Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як Шахтар зі Сталіно, нині Донецьк, під керівництвом Олега Олександровича Ошенкова сенсаційно виграв Кубок СРСР 1961 року. Кого обігрували на шляху до фіналу гірники, як у вирішальному поєдинку за 100 тисяч глядачів у Лужниках здолали лідера радянського клубного футболу того часу московське Торпедо Віктора Олександровича Маслова, яке складалося з гравців збірної Союзу, і з яким захопленням зустрічали тріумфаторів вдома. Погнали! Кубок СРСР 1961 року стартував 7 червня із зональних змагань, розбитих на три групи РРФСР, тобто Росія, Україна та союзні республіки, в яких билися між собою клуби нижчих ліг. Команди радянської еліти приєдналися з однієї 32-ї фіналу. І одразу ж пішли сенсації. Московський ЦСКА програв у Ленінграді місцевому «Спартаку» 0-2. Столичне «Динамо» в 1/8 фіналу влетіло в гостях «Хіміку» Сталіногорськ, нині Новомосковськ, 0-2. На цій же стадії турніру московський «Спартак» у двох матчах поступився у Ростові-на-Дону СКА 2-2 та 0-2 у переграванні. Кубок є кубок. І ставлення команд до цього турніру було різне. Наприклад, київське «Динамо» В'ячеслава Дмитровича Соловйова у 1961 році вело запеклу боротьбу за чемпіонський титул із московським «Торпедо». Так ось, після того, як 28 червня в Одесі кияни обіграли Чорноморець 2-1, далі по кубку їм випало приймати 11 вересня краматорський «Авангард». Дуже несподівано гості дали справжнісінький бій лідеру українського клубного футболу, двічі вели. І динамівцям довелося докласти максимум зусиль, щоб спочатку уникнути поразки після точного удару Василя Турянчика на 87-й хвилині, а потім і вирвати перемогу у додатковий час. Олег Базилевич постарався 3-2, чим дуже втішив 40 тисяч глядачів на республіканському стадіоні в Києві. А за 4 дні грати найважливіший поєдинок проти московського «Торпедо», і хоч під захоплення 75 тисяч уболівальників було досягнуто перемоги 2-0, Соловйов задля досягнення великої мети вирішив більше не ризикувати в кубковому турнірі і на наступний матч однієї восьмої фіналу проти Адміралтейця в Ленінграді 23 вересня 1961 року вийшов дубль з капітаном Олегом Базилевичем та Володимиром Ануфрієнком з основних. Тож дивуватися перемозі господарів 2-1 у цьому випадку не потрібно.
Натомість інша українська команда «Шахтар» зі Сталіно, якій у чемпіонаті радянське золото не світило навіть у перспективі, поставилася до кубкового турніру більш ніж серйозно. «Динамо» у Хмельницькому 30 липня 1961 року 2-0. У кожному з таймів відзначилися Валентин Сапронов та Віталій Савельєв. «Спартак» у Фергані, що в Узбекистані, 3-0, Юрій Захаров, Сапронов і знову Захаров на 58-й хвилині заспокоїли гру. Далі було тбіліське «Динамо». Наставник гірників Ошенков, щоб краще вивчити суперника, їздив до Києва на матч чемпіонату грузинів проти українських одноклубників 5 жовтня, де сильнішими були підопічні Соловйова 1-0. Через 3 дні у Сталіно на стадіоні «Шахтар» 25 тисяч глядачів стали свідками вольової перемоги своєї команди. Гості двічі вели після голів Заура Калоєва та Михайла Месхі. Тільки от у «Шахтаря» вже тоді виявлявся його знаменитий потім кубковий характер. Крайні голи Юрія Захарова плюс успіх Юрія Ананченка, коли він зрівняв рахунок 3-2. «Шахтар» у чвертьфіналі, де без проблем на своєму стадіоні обіграв «Хімік» Сталіногорськ 3-1, дубль Ананченка, Сапронов. А потім у півфіналі ще й «Адміралтеєць» у Ленінграді 3-0. Олег Колосов, дубль Захарова. А ось чинний чемпіон та володар кубка московське «Торпедо» прагнуло повторити свій золотий дубль попереднього 1960 року. Тому дуже потужно йшло як за радянською першістю, так і кубком країни. Одноклубники Таганрога в гостях 2-1 там на класі перемогли, першими пропустили, після чого Геннадій Гусаров відзначився дублем 2-1. Після чого «Торпедо» вже так не розслаблювалося. Над трудовими резервами з Курська автозаводці познущалися 8-0. Хет-трики Гусарова та Валентина Іванова плюс голи Валентина Денісова та Олега Дергачова. 12 вересня «Спартак» Ленінград на московському стадіоні «Динамо» при 20 тисячах глядачах 3-0. Слава Метревелі, дубль Іванова. 14 жовтня СКА у Ростові-на-Дону 3-2. Це коли Гусаров, Іванов та Денисов до 66-ї хвилини оформили комфортну перевагу, яку й утримали. Ну і 26 жовтня «Зеніт» Ленінград на тому ж московському стадіоні «Динамо» при 25 тисячах 2-0. У кожному з таймів відзначився Іванов і Метревелі. І ось фінал 29 жовтня 1961 року на центральному стадіоні СРСР у московських Лужниках яблуку ніде впасти 100 тисяч.
Чемпіонат вже завершено. Торпедо друге після київського «Динамо», яке вперше стало найсильнішим клубом Союзу. Тож усі сили команди Маслова на другу поспіль, а взагалі четверту кубкову вершину. На поле здобувати трофей вийшли Анатолій Глухотко, заміна Анзор Кавазашвілі, 60-та хвилина, Володимир Хомутов, Віктор Шустиков, збірна СРСР, Леонід Островський, збірна СРСР, Валерій Воронін, збірна СРСР, Микола Маношин, збірна СРСР, Слава Метревелі, збірна СРСР, Валентин Іванов, капітан, збірна СРСР, Геннадій Гусаров, збірна СРСР, Борис Батанов, збірна СРСР, Олег Сергєєв, заміна Валентин Денисов, 41 хвилина, головний тренер Віктор Олександрович Маслов. Тобто проти українського «Шахтаря» зі Сталіна вийшла грати фактично базова команда Союзу, в яку викликалося протягом 1961 року 8 торпедівців, з яких троє – Воронін, Метревелі, Іванов – лідери збірної, Маношин – 6 матчів, тобто гравець основи, Гусаров – 4, а Островський зіграв усі три матчі американського турне у другій половині листопада 1961 року, вже після фінального матчу на Кубок країни. Уточнюю для тих, хто не в курсі. На той час збірна СРСР перший чемпіон Європи, діючий, і впевнено виграла відбір на чемпіонат світу 1962, де вважалася основним претендентом на перемогу. Світовий гранд загалом. І ось проти такої команди вийшов грати «Шахтар» Сталіна. І не тільки вийшов, але й одразу забив. Не встиг пролунати стартовий свисток, як гірники всією командою кинулися вперед, і Анатолій Родін вбив м'яч під поперечину. Після цього повне домінування «Торпедо». Захист «Шахтаря» тріщить по швах, і гол у роздягальню після красивих індивідуальних дій Метревелі став логічним завершенням атак автозаводців. По перерві «Торпедо» продовжило свій натиск, тільки ось і гості з українського Донбасу вже не лише відбивалися, а й проводили небезпечні контрвипади, які зрештою й принесли успіх. Спочатку Юрій Ананченко на 64-й хвилині вискочив віч-навіч з Анзором Кавазашвілі і проштовхнув м'яч повз молодого 21-річного голкіпера, який нещодавно вийшов на заміну. Всі спроби Шустікова наздогнати м'яч нічим не увінчалися – 2-1. Після чого торпедівці взагалі включили повний форсаж в атаці. Але в рядах гірників ніякої паніки, сувора гра в обороні, вони повірили в свій успіх. На 70-й хвилині ривок Анатолія Родіна по дорозі обіграв гравця збірної Островського, простріл уздовж воріт, на який встигає Юрій Захаров. Йде гарний накид на Ананченка, удар головою, дальня штанга, повторний невідпорний 3-1, все. Торпедо заспокоїлося.
Організаторам фіналу, які були впевнені у перемозі Торпедо, потрібно терміново міняти дипломи з іменами переможців. Кубок СРСР за 25 років своїх розіграшів утретє залишає Москву. Слідом за Ленінградом 1944 і Києвом 1954 Кубок країни вдруге поїхав до України, Сталіно, яке вже дуже скоро, 9 листопада 1961 року, указом Президії Верховної Ради Української РСР отримає нову назву Донецьк, старе Юзівка вирішили не повертати. Те, що Шахтар зустрічали на рідній землі як героїв, нічого не сказати. Гірниками захоплювався увесь Донбас. Десятки тисяч людей наступного дня після кубкового тріумфу 30 жовтня 1961 року прийшли на стадіон «Шахтар», щоб висловити повне захоплення командою Ошенкова. Вся спортивна арена висвітлилася палаючими газетами, спеціально прикупленими для такого випадку. Напевно, того дня всі газетні кіоски перевиконали річний план виручки. Потім була подорож на рідну шахту, яку представляв Шахтар, і знову буря захоплення від шанувальників. А ось поіменно ті, хто став удома справжніми героями: Борис Стрілков, Микола Головко, Геннадій Снєгірьов, В'ячеслав Аляб'єв, Дмитро Мізерний, Володимир Сальков, капітан, Анатолій Родін, Олег Колосов, Юрій Ананченко, Юрій Захаров, Валентин Сапронов, головний тренер Олег Олександрович Ошенков. Наступного року буде новий тріумф Шахтаря у Кубку СРСР, а потім ще один фінал, третій поспіль. Про це ще розповім на своєму каналі «Футбол від Санича», «ФутболСан» скорочено. Тож, хто бажає знати історію футболу, радянського та українського, зокрема, ласкаво просимо. Добро пожаловать по-русски, але при цьому стороннім вхід заборонено. Жарт. На моєму каналі сторонніх не буває. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.